Сніжинка з пахучого мила та м'якенький коник на ялинку. Такий приємний сюрприз вразить навіть завзятого естета, адже все, що зроблено власноруч, зараз на піку популярності.
Нам потрібна тканина, з якої ми просто виріжемо дві форми цього коника та наповнимо його всередині наповнювачем.
Коники, зайчики й інші пухкі іграшки. Ідею шити ляльки власноруч майстриня Олександра почерпнула з-за кордону. Розбирала, що до чого, разом із сестричками. Тепер утрьох вигадують, чим новеньким доповнити свої експонати.
Щоб зробити іграшку не такою, як усі, ми часто експериментуємо. І от один з таких експериментів – це іграшки, які є ароматичними. Ми його всередині наповнюємо різними додатками. Ну, цей наразі пахне корицею та ваніллю.
А ця майстриня у різдвяну пору полюбляє власноруч виготовляти мило, адже такий подарунок, на її думку, не лише красивий та практичний.
Мило містить вітамін А, вітамін Е, зварене на оливковому маслі, тобто весь комплекс користі у ньому є.
Ось ці вітальні листівки теж хендмейд. З першого погляду здається, що створити таке може лише професіонал. Та майстри зізнаються, зробити різдвяне диво допоможе бажання.
Безумовно, можна навчитися цьому самостійно, для цього потрібно трошечки таланту, трошечки бажання, трошечки натхнення, трошечки часу. Якщо це все скласти в одну купку, можна створити якісь такі от вироби.
Проте для тих, у кому майстер ще не прокинувся, ексклюзивні речі пропонують арт-крамнички.
Зараз люди відходять від класичних таких скляних іграшок розмальованих і все частіше запитують за якісь текстильні вироби, дерев'яні вироби, вручну розписані, розмальовані. Зараз людям це найбільш цікавіше.
Відтепер конкуренцію недешевим магазинним прикрасам складають приємні дрібнички, зроблені власноруч. Адже у такий подарунок автор вкладає тепло найкращих побажань. Христина Величанська, Леонід Паранчак, Львів ТБ.